Щиро вас усіх вітаю! Ось і завершився ще один спільний проект. І це один з моїх улюблених спільників. Організувала цей спільник моя в'язальна подружка Оксаночка Левчук. І цей спільник вже п'ятий раз вона проводить, і він має назву «Звяжи шапку 5 за 5». Як ви зрозуміли, в цьому спільнику ми мали в'язати 5 аксесуарів за 5 тижнів. В нас є такий постійний, скажімо так, кістяк <laughs> цих спільних проєктів. Кожного року до нас долучаються новенькі, і це радує. Дякую тобі, Оксаночка, за те, що, незважаючи на всю таку загруженість в твоєму житті, професійну і домашню, ти все одно знаходиш можливість і час організувати дівчаткам ось такі потрібні спільники. Нас в цьому спільнику в цьому році 23 учасника, і посилання на всіх дівчаток я залишу, і на Оксаночку ж, звичайно, я залишу під цим відео в інфобоксі. Там буде хештег, який пов'язаний з цим спільним проєктом. Обов'язково пройдіть на канали дівчаток, підтримайте їх вподобайками, коментарями, підписками, переглядами. Все це просуває українськомовний контент догори. Так, а я також багато чого планувала, але, на жаль, не все вдалося мені розпочати, але в мене є 5 готових робіт. Я не пам'ятаю, в який тиждень я що в'язала, але немає різниці. Мене немає біля мене зараз можливості показати вам чоловіка в кадрі, але я сподіваюся, мені все-таки дозволить його сфотографувати, хоча в нас сьогодні дуже така сіра млявість на дворі. Звичайно, фотографії будуть не дуже гарної якості. Ну, можливо, хоча б на собі я якось їх продемонструю. Як ви бачите, вже по моїй зачісці це не перший дубль зйомки мого відео. Отже, одним з перших процесів в мене вив'язалася маніжка для хлопців на фронт. Це був, так скажемо, дебют, і я тут трохи заморочилась сама себе, <laughs> трохи зробила зайвих рухів. Я робила цю маніжку з розворотами, реглана лінія, розвороти, росточок, ну, щоб все було гарненько, і трошки сама себе заморочила. Можна було б зробити було б набагато більше, але маніжка вже готова. Зараз я відключуся і підключуся до вас в маніжці.
Ось такий вигляд має маніжка. Довгенькі плечі зробила, довгенький перед і немаленька спинка. Я сподіваюся, вам там щось видно було. Ось так. Я зробила горловиночку 18 см завдовжки. Подивилася у Оксаночки, як вона рекомендувала цю горловиночку. Робила регланну лінію на двох петлях і робила поворотними рядочками в саму передню частинку. І обробила хустковою в'язкою по всьому периметру, скажімо так. Так, і ця маніжка в мене в'язалася з міксу, там все докупи. Там був Наталочкина пряжа, така типу махерчику, там був бебі темно-синього кольору, і там іще була якась нитка, яку я додавала, колись в'язала онукові чи то штани, чи то кардиганчика якогось. І в'язала я її на спицях 5, цю маніжку, і вага її 165 грам. Ось така гарна маніжка поїде вже в кінці цього місяця на фронт до хлопців. Так, наступною роботою була шапка для хлопців. Зараз я також зроблю вам фотосесію. Трохи заважає мені тут зачіска. Ось така шапочка, яку я в'язала з пряжі Фітіль, де 10% вовни, 90% акрилу, 170 метрів на 100 грам. Я її купувала на Фейсбуці. Файна пряжа Аліна. Так, ця шапка в'язана була на спицях 3,25. Ближче підійду до вас. І вага її 67 грам. Класна, тепла шапка, фіксований відворотик знизу. І сам відворот десь сантиметрів, напевно, 6 або 7. Ну, отже, неважливо. Так, зараз замірюю третю. Це був третій процес мій в цьому спільному проєкті. Я в'язала цей капор з міксу. Це був махер 3 сезони від Alize. І я додала сюди на кобохо Так, ну давайте, напевно, по кольорах. Alize 3 сезони – це 409 колір, там 500 метрів на 100 грам, склад 51% акрилу, 25% мохеру і 24% вовни. І в Накобохо колір був 10093, там було 400 метрів на 100 грам, 75 вовни, 25 поліаміду. Спиці я взяла номер 4. Вага цього капора 145 грамів, але тут, як ви бачите, така довгенька маніжка. І спереду вона є, і ззаду вона є. Трохи мені не вистачило цієї накобоховської пряжі, і в мене була в залишках невеличкий шматочок шахенмаєра синього. Ось, як ви бачите, ось перехід, бачите, темно-синій. Так доволі гарно його видно. Ну, якщо приглянутися, якщо не приглядатися, то, в принципі, і нормально. Тим більше ця частинка, вона буде під одягом і не буде сильно так видно її. І це був у мене, скажімо так, третій тиждень. Четвертим тижнем я в комплект до цього капора зв'язала мітенки. До речі, цей капор і ці мітенки на подарунок моїй доньці. Так, ось зараз так вони виглядають, ці мітенки. Я зробила довгенький манжет. Цю манжетку можна за бажанням ось так скласти. Якщо захочеться, можна не складати. І ось такі вони довгенькі. Трохи не встигла я пришити сюди бусиночки, але я обов'язково їх пришию, і вже на фотозвіті вони будуть з бусинками. Просто зараз в мене трохи не було часу. Робила я пальчик індійським клином, додавала я в кожному рядочку. Так, і ці мітенки я в'язала також з пряжі Alize 3 сезони з додаванням Alize Artisan. Так, і це у нас колір 666, 420 метрів в 100 грамах, шкарпетковий склад, 75 вовни і 25 поліаміду. Про цю ниточку я вам розповідала, коли розповідала про капор. І брала я для резиночки брала спиці номер 3. У мене тут резиночка на спицях номер 3 була зв'язана ось тут, і ось тут на пальчику також я в'язала трієчкою. А сама мітенка була зв'язана на спицях номер 3,5. Манжетку я в'язала довжиною 10 см, для того, щоб можна було під пальто гарненько його одягнути, або, якщо не потрібно, щоб скласти, можна було і 12 см в'язати, і було б дуже гарно. Так, і вага цих мітинок у мене вийшла 62 грами. Тобто в мене є комплект для моєї доні. Хоча я планувала зв'язати мітенки в комплект до свого капора. Але то вже обов'язково буде. У мене браку в мітенках немає, рукавички в мене є, мітенки, все в мене є. А доні зараз холодно, а ми маємо їх утеплювати як мами. Так, це я вам показала 4 тижні, 4 процеси, і зараз я вам покажу останній п'ятий процес і в останньому п'ятому тижні. Це шапка для воїнів ЗСУ, уже такого більш зимового варіанту, вона більш тепліша. Я її в'язала, як ви бачите, подвійним відворотом, фіксований відворот зверху і фіксований відворот знизу. Він подвійний. Дякую Юлічці Саблюк за нагадування, дуже гарна ідея. По-перше, ці відвороти, вони взагалі вітром не продуваються, а по-друге, це додатковий захист від ударів головою, бо ви самі розумієте, хлопці знаходяться не на курортах. Так, цю шапку я в'язала з міксу ниточки, який купила у Фейсбуці на сторіночці Файна пряжа Аліна, здається. Там саморобний мікс, і мені здається, що тут десь 300 метрів або, можливо, 250 метрів на 100 грам. Складу не скажу вам. До нього я доміксувала ниточку Alize Kid Mohair, точніше Kid Royal, це 500 метрів в 50 грамах, дуже тоненька, тепла, пухнаста, не сильно пухнаста, як бачите, вона не викинула такого шаленого пуху. І доміксувала туди Марс, який також можна купити у Аліни, там же на Файна пряжа. Це 700 метрів на 100 грам, є ще такі пряжі, як 1500 чи 1400 на 100 грам, тому дуже гарна, тепла акрилова нитка, я можу вам рекомендувати. І в мене ця шапка, зараз скажу, бо не записала. І в мене ця шапка в'язалася спицями 3,5, і вага її заважила 105 грамів. Отже, Шапка класна, і я планую продовжувати в'язати такі шапки хлопцям на фронт. Буду лише змінювати колір додаткового марсу або на блакитний, або на зелений, або на бордовий. Тож в мене ще є ось таких два залишки. Я думаю, ні, два бунтики і залишок. Я думаю, що якщо міксувати, то мені ще на три шапки має вистачити. І в мене трохи ще є ось цього махеру. Тут якраз вийде на три шапки. Тут 33, здається, грами залишок. Ну, отже, десь 13 грам іде ось цього махеру на ось таку шапку. Я в'язала ось таку маківку, збавляла, розподілила на 4 частини і збавляла в кожному такому трикутничку його. Якщо кому цікаво, ви плюсоніть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, вам дійсно, ну, сподобалася ця шапка і ви хочете зробити таку саму, я можу зробити на неї майстер-клас. Тим більше я буду в'язати хлопцям такі шапки в більш світлішій ниточці, хоча на сильно світло не розраховуйте. Так, ну що, в мене знову, як в сараї на сіновалі, <laughs> на голові, вибачаюсь. Отже, ось такий був моя участь у спільнику «Зв'яжи шапку 5 за 5». Хочу щиро подякувати Оксаночці за організацію. І хочу подякувати дівчаткам, які разом зі мною приймали участь в цьому спільному проєкті, за компанію. Дівчатка, ви найкращі, у вас, я впевнена, що дуже гарні вироби. Вболіваю за кожну з вас, щоб у вас вийшло 5 з 5. <laughs> Ну і хочу подякувати своєму глядачеві за те, що підтримує постійно мій канал своїми переглядами і вподобайками. Сподіваюсь, і цього разу ви не оминете, не пройдете мимо мого відео і заціните його вподобаєчкою і напишете якесь мені гарненьке слово. Я вам буду щиро-щиро вдячна за вашу таку дружню підтримку. Ну і якщо ви хочете підтримати хлопців на фронті або в шпиталі, ви ж бачите, що максимум з моїх цих процесів було зроблено хлопцям на фронт. Ви знаєте, що ми трошечки, ну, геть трошечки волонтеримо, допомагаємо собі виборювати перемогу. Якщо у вас є можливість і бажання, внизу під цим відео я залишу посилання на конверт і на як стати спонсором мого каналу. Усі ваші донати будуть витрачені на закупівлю продуктів харчування, засобів гігієни і господарчі товари, які ми відправляємо на фронт і які ми відвозимо в наш одеський шпиталь. Ще раз хочу подякувати всім тим, хто Вже довгий час підтримує спонсорство на моєму каналі, поновлює його і долучається до списку моїх нових спонсорів. Щиро-щиро вам за це вдячна. Хочу подякувати всім тим, хто безпосередньо присилає посилки хлопцям на фронт і в шпиталь, і всім тим, хто донатить на конверт і на мою особисту картку, бо, ну, є різні люди, які і туди, і туди надсилають. Ну і я вас буду чекати на своєму каналі. На цьому тижні в мене мають вийти ще декілька відео, тому, щоб не пропустити їх, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. Люблю вас всіх, обожнюю, бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте повітряними тривогами, носіть, будь ласка, маски, пийте вітаміни і до наступної зустрічі. Все буде Україна! Бувайте!